З'явилися нові деталі щодо підозрюваного у вбивстві Ірини Фаріон. У ЗМІ поширюється інформація, що хлопця звати В'ячеслав Зінченко. Він 2006 року народження. Вчився у Дніпрі та грав у регіональному чемпіонаті з футболу. Знайомий підозрюваного розповів про нього. За його словами, хлопчик жив з мамою, був дуже порядним, а тато його воював.
Мы с 5 лет в одной команде играли. Он 2006 года рождения, и знаю, что у него папа воюет сейчас, живет с мамой. Очень порядочный пацан, хорошо с ним дружили, когда занимались в одном клубе. Что могу еще сказать? То, что он хорошо учится. Никогда не подумал бы, что он может такое сделать. Я уверен, что он такого не делал.
Як взагалі все тут відбувалося? Його затримали, так, зараз?
Да, его задержали.
Як взагалі мама? Чи бачив ти маму, спілкувався з нею? Чи
Вроде по видео видел маму его, так ничего не знаю. Мама моя не хочет звонить сейчас его маме, чтобы не накалять обстановку.
Тобто ви разом, ви родинами умовно спілкувалися, тому що поруч живете?
Да. Очень хорошо дружим, там мама иногда к нам в гости заходит его, вот так вот.
Міністр внутрішніх справ України Ігор Клименко в ефірі телемарафону заявив, що підозрюваний проводив підготовку до злочину щонайменше 2 місяці. Він розповів, що правоохоронці відстежили пересування підозрюваного Львовом, як він перевдягався, яким чином змінював маршрути пересування та місця проживання. За словами Клименка, вже повністю зібрано доказову базу для подальшого пред'явлення звинувачень затриманому.
Слідство дасть відповідь на всі питання, але, наприклад, таку панаму, яка на ньому була, він придбав ще в травні місяці 24-го року. Тому і це задокументовано також, як і весь інший одяг. Тому він готувався як мінімум 2 місяці до скоєння цього злочину. А можливо і інших злочинів, але це вже покаже слідство під час проведення відповідних слідчих та процесуальних дій.
На місці затримання підозрюваного у Дніпрі працює криміналістична лабораторія та проводяться слідчі дії. Підозрюваного у вбивстві Ірини Фаріон привезуть до Львова. Клименко заявив, що сьогодні-завтра суд обере йому запобіжний захід.